Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Отож, приємного вам прослуховування. Сама я народилася та виросла в невеликому місті в Тернопільській області. Все моє життя мені було важко. Все почалося зі школи. Завжди травили та ображали по-всякому однокласники і, бувало, навіть вчителі. Коли я вивчилася та пішла на роботу, то стала козлом відпущення для свого керівництва. Загалом у мене, в принципі, в моєму місті йшли справи дуже так собі. Зараз мені 22, і я стала сиротою. Мої батьки трохи більше, ніж півроку тому покинули цей світ і залишили мене саму. Обоє. Спершу мати, а за нею через менше доби і батько. Не витримав такої втрати та відправився слід за коханням свого життя. Поховання було скромним, майже ніхто з рідних батьків не прийшло. Це при тому, що як з боку мами, так і з боку тата родичів в нас предостатньо. У всіх одразу знайшлися справи та проблеми, які не давали ні приїхати, ні допомогти якось. Після поховання я вирішила поїхати з міста, бо ж важко мені було пережити втрату в ньому. А так як справи і так були геть поганими, а в місті мене більше нічого не тримало, я вирішила купити на березі Чорного моря, а саме в Миколаївській області, кусочок землі, а там же побудувати будинок. Вирішила невеликий зробити, всього на 150 квадратних метрів. Для Миколаївської області, тим більше біля моря, цей будиночок був невеликим. А от для рідного місця та області величезний. Як я це зробила? Продала батьківський будинок, а квартиру, яку вони мені подарували, стала здавати в оренду і отримувала щомісяця непогану суму як доповнення до зарплати. Так і побудувала. Невеликий, але свій власний хороший будинок. Потім я вирішила викласти свій будинок в соцмережі. Хотілося похвалитися, яка я молодець, що побудувала будинок на березі моря поблизу курортного села. І одразу мені стали телефонувати родичі, які, виявилося, мене дуже люблять та сумують, і напрошувалися в гості на літо, бо ж на відпочинок хочуть поїхати. Мені було дуже огидно від їхнього ліцемірства. Як батьки померли і допомоги потрібно було, то вони бідніші за церковних мишей. А коли будиночок біля моря в мене з'явився, то вже відпочинок на літо планують. Потім стали телефонувати старі знайомі, однокласники та друзі, хвалили, мовляв, яка я молодець, ну і, звісно ж, напрошувалися в гості. Тоді я вирішила викласти фото старенького будиночку, в який мало хто захоче заїхати. І написала, що той будинок, який я викладала раніше, то всього лише моя мрія. Тому якщо хтось хоче в гості, то я радо всіх чекаю в своєму будиночку та буду дуже рада, якщо хтось допоможе з його ремонтом.
Це подіяло як спрей від тараканів. Одразу розбіглися всі родичі і всі друзі. Раптом знову у всіх з'явилися справи, та всі стали бідними, як ті ж самі церковні миші. А я тим часом ніжуся на ніжних промінчиках ранішнього та вечірнього сонця і насолоджуюся життям, яке в мене нарешті стало налагоджуватися. Любі друзі, як вам історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.